Досвідчений фотограф, знайдете момент, коли сфотографувати. Ми ще раз вас вітаємо. І все-таки козацький Запорізький край, я думаю, під час роботи вас зігріє, а не тільки оцим холодом, як ви кажете, вас зустріла. Зараз для привітання я надаю слово першому проректору Запорізького національного університету Бондарю Олександру Григоровичу.
Доброго дня, шановні колеги, шановні студенти. Врешті-решт ми починаємо це, цей захід. Мені дуже приємно завжди відкривати подібні мовні конкурси, тому що, за моїм глибоким переконанням, молодь та й взагалі громадяни, люди, які цікавляться рідною мовою, рідною літературою, які не просто цікавляться, але несуть у серці любов до рідного слова. Це завжди люди, які заслуговують на пошану і завжди успішні люди. Тому що життя наше мінливе, але разом з тим повинно, щоб у кожного у нас в душі були якісь такі підвалини, незиблемі, фундаментальні. І оці ваші е, змалечку е, спроби і дуже успішні спроби опанувати на найвищому рівні е, рідну мову, це, звичайно, заслуговує на е, похвалу. В зв'язку з цим я е, хотів би ще раз подякувати всім тут присутнім дівчатам. Жаль, звичайно, що немає хлопців, очевидно, у них трошки інші пріоритети. Тут треба працювати і в середній школі, і, як то кажуть, всій освітянській громаді. Хотів би подякувати колегам, які завітали до наших стін, і високошановне журі. Я думаю, що воно з одного боку отримає задоволення від відповідей, я перепрошую, не знаю, який тут формат, принаймні від тих знань, да, які продемонструють учасники цього конкурсу.
Твори пишуть, а потім приїжджають.
А вам, шановні учасники, я бажаю лише перемог, можливо, не сьогодні, але в житті завжди лише перемог. Так що до роботи, всіх завжди раді бачити і всіляких гараздів.
Дякую. Ну, цього року, певно, особливим буде цей конкурс, бо ми ж з вами напередодні святкування двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, то я думаю, що ви сьогодні перейметесь такою відповідальністю, пригадаєте все, що писали, я не знаю, які там завдання, але все це все покажете. Ясно, що тут уже сильніші з найсильніших. Хай вам в подальшому також щастить. Хто буде ще може сказати?
Шановні конкурсанти, від імені ректорату оргкомітету обласного конкурсу, ректорату Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, я щиро вітаю вас з початком обласного етапу четвертого конкурсу імені мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Хочу звернути увагу на ім'я Шевченка, так як от сказали зараз, що двохсотріччя ми будемо вшановувати.
Тараса Григоровича Шевченка, його пам'ять, про цю постать, яка в ці нелегкі для України часи об'єднує всіх українців. Я думаю, ви з цим погодитесь. Де б ми не жили, в якій області України ми не жили, але Шевченка вшановують всюди і однаково. Тому цей особливий конкурс в цьому році вимагатиме від вас не тільки знання української мови та літератури, а ще й творчості, ще й любові, от як шановний Олександр Григорович сказав, ще й любові до України, до українського слова, щиро, щирої любові до українського слова, до української літератури. Хочу сказати, що на першому етапі обласного всеукраїнського мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка брали участь дев'ятсот вісімдесят два студенти. З них, як бачите, вас зараз тільки тринадцять, як я нарахував. дванадцять? дванадцять.
Це е, член журі, студент.
А, ну тоді, тоді я, ну, так, ну тоді я вибачаюся. З них тільки дванадцять. Отже, ви вже є самого рівня вже перемоги. Тому оці змагання, які сьогодні пройдуть, я думаю, будуть такі вже більш легкими для вас. Тому в плані, що ви з дев'ятсот вісімдесяти двох осіб, ви вже обрані як той, хто найкраще знає українську мову та українську літературу. Я бажаю всім успіхів. Хочу подякувати Запорізький національний університет, який гостинно, це вже не перший рік приймає нас тут. І побажати всім міцного здоров'я, творчих перемог і хай живе наша Україна.
Перемог.
Тепер найважливіше вручення конверту. А може, там нічого і немає.
Добре, дякую, що прийшли.
Ми вам дякуємо.
Наталя Вікторівна, Наталя Вікторівна, проведете Олександра Григоровича? У дівчат ключ візьміть, відкрийте кабінет заступників.